Ти не хочеш це платічко одягати? Я да не гасила. А чого ти не хотіла? А чого воно каше? Гарне платічко. Да. Ні. Не да. Чого нет? І підеш у ньому? Ні. Да. Ну що це таке, я не поняла. Де, у тебе там карманчик є. Чого ти не хочеш? Уль, чого ти не хочеш? Я не хотіла, не хотіла. Чого ти не хотіла? Я не хотіла. Чого Ні, ти кака? Я не хотіла. Нет, підеш у цьому садик. Да. Нет. Я передавати тебе не буду. Мама, мені одна не хотела. Я тебе не питаю, хотіла ти чи не хотіла. Я тобі сказала, підеш, значить підеш. Ніе. Сетнять? Да. Викинь. Да. Не хочем її. Да. Тийдеш. Ти ж пасивенька. Ні. Ти ж гарно.